Можна розголошувати цю інформацію?
Я почну з коменту про групу звільнення «Патріот», щоб цим обом Зоям Космодем'янським було зрозуміло, що таке група «Патріот». Група «Патріот» звільнила близько 700 осіб. І не так, як ваш друг Рубан, таксист, їх привозив, а вони їх звільняли. Ходили по СІЗО, по суддям, домовлялися про так званий обмінний фонд. І не просто таксист деяких теж в них забирав і возив, а вони їх звільняли і домовлялися на тому боці. Це по-перше. По-друге, списки СБУ оприлюднені, то не списки СБУ. То декілька списків, і щоб не повторюватися, вони некоректні. В плані не всі особи є мертві в живих і так далі. Тепер Савченко пропонує пропавших, зниклих безвісті визнати мертвими. Ти себе визнай мертвими за 17 двохсотих.
Дмитре, от давайте все ж таки помірніше.
Да. Ну, я багато старався з нею зустрітись, але на кінець, то хоча так я винесу, мої всі побратими бойові так і просили передати. Слідуючий пункт. Оприлюднювати списки для загалу ні в якому разі немає ні доцільності, ні потреби в тому. Списки були з обох боків. З української сторони їх знали всі, з тієї сторони вони були в службі, які має воно бути. Тому що ні в Савченко, ні в одної, ні в другої немає жодного заручника. Що ви, в полон когось взяли, чи одна, чи друга, що ви будете міняти? Ти сиділа в Москві. В Москві, значить, своїх політичних заручників на Блак-хаті, там ФСБ, бери і звільняй. Не лізь туди, куди тобі не потрібно. От і все. Вона б ще попросила, щоб такі, як я, вибачилися в того Захарченка, Плотницького. А ти хто така, щоб просити, щоб я вибачався там? Я втрачав своїх побратимів там. На одному місці за 10 хвилин на виході з Іловайську. Я їх втратив 98. Перед ким я повинен вибачатися? Кого ви звільняєте? Це все піар на крові. І буде ще час, що за цей піар на крові ти, одна друга, Рубан, от ті всі, от ті шарамойки медведчуковські, ви будете за це відповідати.
Дмитре, от я вас дуже попрошу, будь ласка, ну давайте, я розумію, але тримайте все ж таки себе в руках.
Її там смски пишуть, мені також матері пишуть смски, щоб я їм видав все своїми словами.
Віра, вам потрібна реакція, репліка?
Не піартеся на крові. Ви сьогодні розірвали родичів полонених на три групи.
Панове, давайте так. Отже, в студії у нас тут, бачите, різні люди, різні позиції присутні. Я розумію цю емоційність, але давайте не забувати, при всій повазі, пане Дмитре, що ви є чоловік, от, і ну, це прохання моє особисте буде до вас. Давайте в рамках триматися, але по суті того, що ви сказали, тут я не сперечаюсь з вами, не маю права. Можливо, Віра Савченко заперечить, от вона таке право має, прошу.
Ну, а теж такого немає.
Ну, ми надаємо їй таке право, як ведучий, тому прошу.
Да, я...
Пане Дмитре, я, ну, там багато емоцій, тому я не буду.
Ви навіть мені можете нічого не відповідати. Мені то не цікаво.
Ну, я думаю, що це цікаво нашій аудиторії, тому я ще раз звертаюся до Віри Савченко.
Вам же не було цікаво 5 зустрічей, як народні депутати просили зробити з Вірою, коли вона вийшла. Вам не було цікаво, а мені зараз з вами не цікаво.
Пане Дмитре, але я все одно, я не розумію претензій.
Я не розумію питання.
Якщо чесно, я теж не розумію претензій. Претензія в чому? Що були ці списки.
Заяви Савченко. Антидержавні заяви Савченко. Почалося з антидержавних заяв, що там до когось хтось повинен піти вибачитися, там УБД поздавати і так далі і тому подібно. Закінчилось тим, що вона взяла цих матерів, підбунтувала там, давайте ми будемо вже голодати під адміністрацією президента, тому що за них ніхто ні за кого не забувся. Я до цієї пори чим можу, тим допомагаю.
Дмитро.
А чи рубля кину, чи так допомогу
Давайте тепер
Чекайте, зараз Надія.
передаю.
почуємо Віру Савченко, так.
І оце дурнувате, що за полонених хтось забувся, може курити менше треба, то тоді
Ні, тут короткий коментар. Ну, тут одні образи, тому єдиний короткий коментар у цього
констатація факту.
Дмитро Кулік.
екс-комбата Діми. От він подивився телевізор і сформував свою думку. Подивився, я не знаю, які центральні телеканали, які перекручують. Я чую всі фрази, які не були сказані Надією, але сказані телебаченням. Тому, Діма, вам успіху в формуванні власної думки через телевізійний канал.
Діма не дивиться телевізор, щоб ви там нічого не розказували.
Все, на цьому крапка.
Да. Діма все на своїй шкурі дивиться.
Ну, давайте продовжимо. Власне, публікація Надії.
І, до речі, в підвалі в Луганську, в ОДА я теж сиділа. Ну, це якщо...
З чим я вас вітаю.